Сорт Крістіна пізній. Крупні плоди на цьому сорті. Це молоденькі кущики. Звідси будемо брати посадковий матеріал. Цей сорт у нас вже десь приблизно 3-4 роки він у нас в колекції. Ягід дуже багато видає. Сорт себе дуже зарекомендував, багато хто його шукає, цей сорт. Дуже солодкий, сочний. Ягода така темновата. Кущі більш-менш компактні на ньому. Смачний сорт. Магнуса ще немає. Тільки зав'язі на Магнусі. Це теж молоденькі кущики. Він буде пізніше за Крістіну. Такий в нього гарний лист у Магнуса. Так, зараз покажемо ще Аргентеру молоденькі кущики. Так, десь тут були ягідки співші. Ось Аргентера. Теж багато ягід дає. Колір ягід камера не передає. Якийсь дуже цікавий такий, якийсь кораловий. Незвичайний колір. Незвичайний. Такий от теж крупну ягоду видає. Це молоденькі кущики. Звідси буде братися розсада. Він у нас вже, це вже третій рік він. Ми бачили двохрічні кущі. Є фотографії. От кому цікаво, скину фотографії. Скільки там ягід видає. Солодка. Там, в принципі, всі пізні сорти, ну, вони солодкі. В кожного своя нотка, форма. Ну, виглядає гарно ягода. Дуже гарно. Це ось Крістіна. Крістіна темна ягода, якщо зрівняти з Аргентерою. Крістіни темна ягода. Темна. Аргентери така світленька, як у Амі сорта. Світленька ягода. Ну, в лотку виглядає дуже красиво Аргентер. Тоже людям подобається цей сорт.
Ось такі от ягодки. Поки що на цьому все. Далі буде.